Працюємо про те, як вийти з кризи та застою. Щоб вийти з кризи, потрібно зрозуміти в моменті, в нас фокус на те, щоб вирішити певне питання, тобто пройти далі, де нам буде комфортно знаходитися. Саме за таким принципом і про кризу та застій. У нас завдання піти з цього, змінити. Для цього ми повинні розуміти, де ми є і куди ми хочемо. Найголовніше, куди ми хочемо. Фокус на цьому. Взагалі, в принципі, в нас цей модуль, п'ятий модуль, це відкрите для широкого загалу. Вирішила поділитися одним із ефірів, тут частинка буде, там, де ми будемо робити практики, то буде закрито, але в вільному доступі буде матеріал про саме от п'ятий модуль в нашому практикумі, про енергію і так далі, <clears throat> про те, щоб ми були наповнені енергією, щоб у нас були безкінечні, знаєте, як океан, без, безкінечні життєві сили, у нас залишалося а, часу, енергії і так далі, не тільки реалізовувати те, що ми хочемо, але і ще дуже-дуже багато, щоб ми, знаєте, не доходили до своїх бажаних цілей а, через <laughs> якісь м, вигорання, через якісь